Всім привіт! Мене звати Наталія, я майстриня з виготовлення брошок ручної роботи. Колись я просто захотіла створювати щось справжнє, не масове, не однакове, а таке, в якому є характер та настрій. Спочатку це було для мене хобі. Я спробувала, сумнівалася, шукала свій стиль. Були моменти, коли мені хотілося просто зупинитися, але щоразу я поверталася і починала знову. Але з часом я зрозуміла, ця справа про мене, про мою уважність, про любов до деталей, про бажання робити речі з душею. Коли я працюю з брошками, я ніколи не поспішаю. Для мене важливий кожен елемент, також кожне поєднання і кожен малесенький штрих. У ці моменти світ ніби сповільнюється, зникає зайвий шум, і тільки процес і відчуття повної зосередженості. Це мистецтво навчило мене також терпінню, навчило довіряти процесу і приймати те, що справжня краса не може бути одинаковою. Кожна брошка народжується поступово. Я вкладаю в неї не лише час, я вкладаю стан, настрій і своє тепло. Найбільша радість для мене – це відгуки моїх клієнтів. Коли люди пишуть, що брошка стала їхньою улюбленою, вона дарує радість, емоції, що з нею вони пов'язують особливі моменти. У такій миті я зрозуміла, що я на своєму місці, і я все роблю правильно, і все має сенс. Якщо прикраса викликає відчуття, це вже не просто прикраса, це маленька історія, яку хочеться носити із собою. І якщо ви зараз дивитесь це відео і у вас щось відгукується всередині, то це, напевно, не випадково. Можливо, саме зараз одна з цих брошок чекає на вас. Ви просто ще не тримаєте її в своїх руках. Тож запрошую в мою майстерню, де ви можете обрати все, що забажаєте.